найулюбленіша тема. Можливо, у вас там, в Нацбанку, можливо, в банках ситуація дійсно виглядає, ну, дуже добре. В інших інстанціях робота наглядових рад, НАК «Нафтогаз», «Укренерго», всі інші, це просто місце, де людина приходить, іноземці, вони всі суперфахові, але вони ні чорта не роблять. Вони чомусь дозволили Коболєву розкрадати і Вітренка розкрадати, як вони хотіли, НАК «Нафтогаз України». При всіх іноземцях, і, до речі, і при наших також, там, де Бойка, яка в 26 років стала заступником міністра енергетики, потім вона яким чином попала в наглядову раду НАК «Нафтогазу». Відома блогерша, яка постійно ходить по ефірам, Лана Зеркаль, була радником в зарплату, там, ну, і такі страшні цифри називають, 25 тисяч доларів на місяць. Вона була радником у Коболєва. І при цьому ця наглядова рада дозволила і Лані Зеркаль виплачувати якісь бішені зарплати. І вона дозволила Коболєву списати 20 мільярдів гривень боргу, який Нафтогаз був винен Фірташ, який був винен Нафтогазу. Даруйте мені, куди дивились всі ці органи? І куди вони дивляться зараз? Коли Кудрицькому звільнили недавно у нас, в минулому році звільнили голову правління «Укренерго», і він собі виписав 40 мільйонів премії при звільненні. А і потім, ну, собі то зрозуміло, як то, і ще й своїй секретарші 2,5 мільйона виписав. Скажіть, будь ласка, де в цей час були всі наглядові ради всіх державних органів? І чому у нас така, извините, задниця всіх органах? Чому у нас в Нафтогазі, ну, взагалі ми маємо таку чорна діра нашої української економіки? Ми маємо величезні проблеми. І саме головне, ми їх призначаємо, вони дійсно фахівці. Відповідальність раз. Нема ніякої відповідальності у членів наглядових рад, які працюють, ну, в тому секторі, який я, скажімо так, за яким я цікавлюсь, давайте так скажу. І по-друге, чи повинні бути такого рівня заробітні плати у членів наглядової ради по 300, 400, 500 тисяч гривень на місяць, коли в середньому заробітна плата в Україні 10-12 тисяч? Питання співвідношення відповідальності людей, які знаходяться в наглядовій раді і які отримують таку заробітну плату, ми взагалі ніхто навіть не робив якісь висновків і оцінок. Хоча в наглядовій раді крупнішої Компанії, така як і в Польщі, така як у нас Нафтогаз, і в Польщі, там середній рівень заробітної плати в наглядовій раді тисяча, 1500 доларів. Тому питань до наглядових рад величезна купа.
Почули?
Я коротко відповім.
Будь ласка.
Дивіться, ну, по-перше, по середній заробітній платі в Україні вона на зараз складає там на рівні 23-24 тисячі гривень.
Якщо ми приберемо всі наглядові ради по 300 тисяч, приберемо всіх, хто отримує ці кошти, то у нас буде середня заробітна плата, я вам гарантую.
Це за оцінками, дивіться.